Власне, про вибори в Канаді будемо спілкуватися з нашим експертом, який доєднується до проекту «Суспільна студія». Роман Ващук, надзвичайний повноважний посол Канади в Україні у 2014-2019 роках, нині бізнес-омбудсмен в Україні. Пане Романе, вітаємо в ефірі Суспільного.
Вітання, пане Романе.
Дуже радий до вас долучитися.
Отож, мали змогу почути пряму мову Марка Карні, нового прем'єр-міністра Канади. Говорив, що буде протистояти Сполученим Штатам Америки. Як можемо розцінювати таку заяву і проти чого саме буде зараз протистояти Канада США?
Ну, звісно, проти відкрито висловлених загарбницьких планів президента Трампа. Він ранком в понеділок, в сам день виборів, рішив порадувати канадців своїм твітом в Truth Social, де сказав: "Голосуйте на мене, я вам забезпечу краще життя так довго, як ви станете 51-м штатом. Анексія – це ваша доля". Ну, цим він допоміг обрати прем'єром пана Карні, але тут це, ну, я не знаю, чи хтось інший пробував це як таку політтехнологію у виборах, але воно, ну, досить такий унікальний підхід, скажімо.
Також відреагував президент України Володимир Зеленський, і він вже привітав пана Карні із перемогою на виборах. Давайте послухаємо, що сказав президент України.
Вітаю Марка Карні та Ліберальну партію з перемогою на федеральних виборах у Канаді. Україна глибоко цінує наші тісні зв'язки з Канадою та незмінну підтримку з боку канадського народу. Ми щиро вдячні за принципове лідерство Канади в підтримці України від військової, фінансової та гуманітарної допомоги до запровадження санкцій проти Росії. Ми впевнені, що наше партнерство лише зміцнюватиметься у спільному прагненні до миру, справедливості та безпеки.
Пане Романе, які можуть бути подалі так дипломатичні та економічні та й інші зв'язки Канади з Україною? Наскільки новий прем'єр-міністр, так, і його передвиборчі обіцянки, власне, його програма, його вектор в напрямку Європи, зокрема України, може бути визначальним у нашій такій двосторонній співпраці?
Ну, я думаю, буде відігравати значну роль. Були акценти під час самої кампанії. Наприклад, коли прилетів під час кампанії пан Карні до провінції Манітоби, в аеропорту його зустрічали Молодь в народних строях з хлібом і сіллю, так ніби він до якогось українського обласного центру прилетів.
Question. I chose to enter politics because I felt we needed big changes.
Звісно, він залишається <laughs> прем'єром Канади, а не України. Але він є свідомий цих питань. Він має у своєму кабінеті Христю Фріланд, яка, очевидно, найбезпосередніше займалася Україною в своїй журналістській кар'єрі, але також підтримувала особистий контакт з прем'єр-міністром Шмигалем і забезпечувала, як коли ще була міністром фінансів, макроекономічну підтримку для України.
These are not idle threats. President Trump is trying to break us so that America can own us. That will never, that.
А в ширшому значенні, нав'язуючи до вашого першого питання, Канада буде шукати альтернативи до надмірної економічної залежності від Сполучених Штатів, то значить посилення зв'язків передусім з Європейським Союзом і посилення цієї такої конфігурації Європа Плюс, що стосується також і підтримки України.
Пане Романе, зокрема, основні завдання, які зараз будуть стояти перед новим урядом у Канаді, якими вони є?
Вони є випрацювання тих мір, які, наприклад, дозволять вирівняти ефект американських митних тарифів на Канаду, зокрема на канадську автомобільну індустрію. Цікаво, що якраз сьогодні президент Трамп збирається певні зміни до американських митних тарифів вказувати, можливо, що вони вже самі зрозуміли, яку вони шкоду заподіяли північноамериканській інтегрованій промисловості автомобільній своїми кроками. Побачимо. І посилення обороноздатності Канади не тільки в міжнародному, але й в північноамериканському відношенню. Цікавим буде також підкреслювання канадської конституційної інакшості від Сполучених Штатів. Прозвучала ідея, я не знаю, чи її втілить в життя чи ні, щоб запросити на відкриття наступного 45-го парламенту, де уряд лібералів, можливо, буде мати уряд меншості, бо їм бракує 4 мандати до більшості, щоб сесію відкрив не генерал-губернаторка, а сам король Чарльз, як пригадування, хто є сувереном Канади, як суверенної держави. Побачимо, чи підуть на такий крок.
Пане Романе, ми дякуємо вам за розмову. Роман Ващук, надзвичайний повноважний посол Канади в Україні у 2014-2019 роках. Сьогодні бізнес-омбудсмен в Україні.